Від серця до серця. За підтримки Національної поліції України правоохоронці Чернігівської, Вінницької та Чернівецької областей разом з міжнародними волонтерськими організаціями об'єднали зусилля, аби допомогти підтримати дітей-сиріт, дітей, які втратили на війні одного з батьків, вимушених переселенців. Ці родини мешкають на прикордонні Чернігівщини, тому й потребують особливої уваги.
Наша спільна мета – показати особистим прикладом, що підтримка та допомога один одному – це успішне майбутнє цілої держави.
Турбота і добрі справи – це потужна сила. Вони дають відчуття захищеності родинам, які живуть у прифронтовій зоні.
Допомагаючи постраждалим від бойових дій, ми виконуємо наш святий обов'язок. А безпека, захист і створення належних гідних умов для кожної дитини – пріоритет поліції.
До акції долучилися благодійний фонд «Я допомагаю дітям», фонд із янголом на плечі, капеланський батальйон «Маріуполь», громадська організація «Справа Кольпінга в Україні», Чернігівський комітет захисту прав людини. В рамках благодійного проєкту допомогу отримали 200 сімей, у яких виховуються більше 300 дітей. На Чернігівщині правоохоронці відвідали родини, які проживають у 8 населених пунктах. Допомагаючи одне одному, здолаємо всі труднощі. Українські серця сповнені добром та любов'ю. За використання та продаж піротехніки штраф, адмінвідповідальність, позбавлення волі. У Чернігівській області під час воєнного стану, як і по всій Україні, діє заборона на продаж та використання піротехнічних засобів. Під забороною салюти, петарди, феєрверки. Санкції статей Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачають стягнення у вигляді попередження, штрафу із конфіскацією піротехнічних засобів, громадських та виправних робіт, адміністративного арешту, а Кримінального кодексу України від штрафу до позбавлення волі. Поліція закликає містян, мешканців Прилуччини утриматися від використання салютів, інших видів піротехнічних засобів. Поліція інформує, правоохоронці нагадують мешканцям Прилук, Прилуччини про важливість дотримання комендантської години. На сьогодні комендантська година діє з 24:00 до 4 ранку. В цей період забороняється перебувати у громадських місцях. Розважальні заклади також мають планувати режим роботи, враховуючи дію комендантської години. Поліція Прилуччини працює у посиленому режимі. У разі необхідності звертатися на лінію 102 та єдиний номер 112.